Функція чотири D Air Delivery в кондиціонері – це одночасний розподіл повітря по горизонталі, тобто ламелі рухаються вправо-вліво, і також по вертикалі, тобто ламелі рухаються вгору-вниз. Одним словом, це функція комфорту, тобто повітря розповсюджується по кімнаті рівномірно, не створюючи мертвих зон, і потік не спрямований конкретно на одну людину. Також можна окремо активувати функції як горизонтального потоку повітря, так і вертикального. Щоб активувати функцію чотири D Air Delivery на кондиціонері Daico, необхідно натиснути клавішу V-Swing. З'являється значок. Це вертикальний поворот ламелі відбувається. Також, щоб її зафіксувати, треба ще раз натиснути. Значок зникає, але ламель зафіксована і вона подає повітря в тому напрямку, який ви обрали. Щоб обрати горизонтальний поворот ламелі, необхідно натиснути кнопку функції Function. Тобто і цією клавішею огортаємо, обираємо функцію горизонтальний поворот. Натискаємо ще раз функцію, з'являється таке підкреслення, тобто це підтвердження функції горизонтального повороту. Також, щоб зафіксувати, треба натиснути ще раз, ну, вибрати необхідний вам напрям повітря і натиснути ще раз. Після того, як ви активували дані функції, відбувається подача повітря в чотирьох напрямках.